Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут у студії. Це проект «Без броні» на FM Галичина. І ми готові знову сьогодні поговорити про ще один, скажімо так, напрямок, ще один сектор ветеранської роботи. Сьогодні ще одна історія, яку ми зазвичай починаємо із представлення нашого гостя. Отже, сьогодні у мене в гостях Андрій Коляса, ветеран, а далі він про себе сам більше розкаже. Андрійко, скажи, будь ласка, як в тебе склалося з військом, де служив, що робив і де тепер, на якій посаді?
З військом склалось в мене дуже давно, з 14 років. Просто я періодично десь кудись мене тягне, десь служу. Поступив в військовий ліцей, далі не пішов по військовому, далі була служба в Миколаєві строкова. І далі пішло-поїхало і в міліції, і працював в колонії строгого режиму. 14-й рік АТО. Попав в третій батальйон, третій БТРО, це батальйон «Воля», наш львівський. В 14-му році, в 15-му звільнився за станом здоров'я, виконували завдання в секторі А, це Луганська область. Ну і потім так само тягнуло в армію, але пішов працювати з ветеранами.
Ти колись в молодості взагалі думав, що тебе буде, от ти зараз цю фразу кажеш, тягнуло в армію. Тебе колись в молодості, в принципі, яке в тебе ставлення до армії було?
Позитивне.
От ти один з небагатьох, хто так каже, насправді.
Та саме головне попасти в хороший колектив. Тут все від того залежить. Просто людина попадає коли в поганий колектив, з поганими командирами, тоді в неї бажання відпадає від того всього. І в 15-му звільнився з АТО і пішов працювати в залізничну адміністрацію.
Ким?
Фахівець соціальної роботи.
Тобто ти працював з людьми, по суті?
В основному з учасниками АТО. Там був дуже великий напрямок, це АТО. Потім відкрився центр надання послуг учасникам бойових дій. Я був один з перших, кому запропонували цю роботу. І з 16-го року досі там працюю. Далі тягнуло в армію, підписав контракт в резерві 65-м батальйоном стрілецьким. І тут повномасштабне вторгнення, 25 лютого телефонують, негайно прибути в частину. І з того часу по 24 рік, по минулий рік, виконував завдання в складі батальйону.
А ким ти був, скажи, будь ласка, ти офіцерський склад чи ти сержантський на
У мене офіцерське спеціальне звання, а тут старший солдат. Хоча курси проходив, але чомусь звання не дали. Я був на посаді кулеметника спочатку, поки не знищили мій кулемет, не знали мою спеціальність. Ну, потім була військова спеціальність, про яку вслух не говорять.
Але вона була.
Я зрозумів. Окей, от ти коли перебував зараз під час повномасштабної війни у війську, ти не мав такої думки, ти, власне, кажеш, що тобі подобалося, власне, те армійське життя, оцей весь процес. Ти не мав такої думки, щоб залишитися професійно в армії?
Чим довше був в армії, тим більше бажання пропадало. Тому що помінялись люди, почали набирати вже не тих людей, по-перше. По-друге, ті, що зі мною були, там вже вимучені за 3 роки, всі озлоблені, вже не то, вже нема такого дружнього колективу.
Тобто ти знайшов можливість демобілізуватися і ти не жалієш?
По стану здоров'я. Поки що не жалію, але думаю, пройде час, пожалію.
Так, кажуть, що колишніх військових не буває насправді. А от зараз ти безпосередньо знову ж таки працюєш з ветеранами. Напевно, ти зустрічаєш багато кого зі своїх побратимів. А серед них нема такої історії, що вони от кажуть, я от ходжу, думаю, певно, буду повертатися?
Є такі. Є такі, причому звільнені за віком, і їх назад тяне. І цього тижня у нас був зам по МПЗ. У нас на роботі був, поспілкувався з нашим психологом. Він наразі його все влаштовує, людина дуже патріотично налаштована. Ще не змучився, так сказати.
Ти працюєш зараз з ветеранами, з їхніми родинами практично щодня. Люди є з дуже різними настроями, з різними характерами, деколи хочуть дякувати, деколи хочуть висувати претензію. В тебе в самого нема от якогось такого внутрішнього, ну я ж теж ветеран, то чого ви до мене ставитеся відповідно якось інакше, ніби я вам щось винен? Чи навпаки, коли ветерани чи їхні родини розуміють, що спілкуються з ветераном, це зразу якось спрощує спілкування?
Ну, так як я вже давно працюю, більшість ветеранів вже знають, що в нас всі ветерани працюють. І тому нам легше набагато, ніж якщо взяти працівників ЦНАПу, то нам легше знайти спільну мову, так сказати.
Що зараз складніше є для тебе, на відміну від армійського життя, що в цивільному житті, зокрема в твоїй роботі, в тебе, по суті, якщо проводити паралелі, в тебе зараз теж є командна менеджерська посада. Що складніше, простіше чи просто якось інакше від армії? Чим тобі інакше зараз працюється?
Чим інакше, зараз просто така ситуація, що появляються кожен день практично загиблі, і з тим працювати важче, з тими людьми. Ну, просто дивишся на ті таблиці, на це все. І ще погано, коли бачиш знайомих в тих списках.
Ти керуєш сектором працевлаштування ветеранів. Це такий досить непростий напрямок роботи. Власне, в якому випадку ветеран починає шукати роботу? В якому випадку він повертається на ту роботу, з якої він мобілізувався? Які от реально найбільші такі от проблеми з тим, щоб працевлаштувати ветерана?
Та працевлаштування – це один з наших додаткових напрямків. Людина, якщо відчуває, що вона вже реабілітувалася і готова, тоді вона може йти на роботу. Так воно і виходить. Тому що зараз є 8, по-моєму, чоловік, 8, які звертались по працевлаштуванню, потім ми з ними спілкувались, контактували.
То за який час 8 чоловік маєш на увазі?
З початку року ті, які відмовились просто.
Ага.
В кожного різні причини були. Один захотів реабілітацію з дружиною, один мав психічні розлади і зараз знаходиться на лікуванні. Була жіночка, в неї проблеми з дитиною там почались, вона просто зараз не може.
Тоді натомість скажи мені, а оті, кого все-таки вдається працевлаштувати, як от процес відбувається, як обрати роботу для ветерана? Як ти підбираєш цей момент, щоб всі зійшлися пазли?
Ну, в першу чергу я питаю за освіту. Ну, багато хто з ветеранів не хоче йти за своєю спеціальністю, хоче або на навчання, або щось інше. Ну, слава Богу, зараз дуже лояльне ставлення до ветеранів, працедавців, і дуже багато працедавців звертаються. Приходить ветеран, ну, бажано, щоб прийшов, а не по телефону, тому що треба подивитися на його, можливо, там якісь особливі потреби є, щоб знати, яку роботу йому підібрати. І тоді <clears throat> пропоную варіанти. Якщо щось підходить, я при ньому зазвичай телефоную до працедавця. Якщо все підходить, розказую про людину, тоді ми вже сконтактовуємо їх. І потім ведемо. Потім ведемо, поки людина не буде працевлаштована і не буде все влаштовувати. Якщо не влаштовує, шукаємо щось інше.
Тобто ти не то, що дав телефон і все, дякую, постав галочку, підпишися, що приходив, так?
Ні. Ні, ні, воно так не працює.
А часто буває таке, що перебирають, а от ні, дайте мені ще щось, а от я поспілкувався, знайдіть мені ще інакшу роботу.
Практично завжди. Дуже часто не влаштовує після армії заробітня плата. Є хороші цікаві роботи, але там дуже маленькі зарплати. Дуже.
І що з тим всім робити? От як навчити ветерана, що 120-130 тисяч, які були на бойових, зараз зовсім інші обставини, зараз зовсім інший, скажімо так, рівень ризику для життя і здоров'я. І тут ця зарплата є в цивільному світі нормальною. Як оцю межу правильно налаштувати, на твою точку зору?
Зазвичай вони самі розуміють, які зарплати у Львові. Але вийшли на роботодавців, де зарплати є 40+.
А це треба щось спеціальне вміти? Тобто, я так розумію, більші гроші дають тим, хто щось круте вміє. Як це працює?
Проблемка в тому, що зараз повертається багато ветеранів з інвалідністю.
І їм не всім ця робота підходить. Це буває важка фізична робота.
А, наприклад, от дивися, часто говориться про те, що великі будівельні компанії, ну, не секрет, що там просто, коли відбувається будова, там всі трясуться, коли побачать найменший натяк десь на військову форму, бо зразу всі підозрюють, що їх прийшли забирати. Тобто реально будівельні компанії шукають зараз ветеранів демобілізованих для того, щоб працювали на будівництві штукатурами, малярами і на інших спеціальностях. Чи є в ветеранів попит на таку роботу?
Є попит. Ну, я кажу, не всім підходить. Зараз ветерани почнуть повертатись після перемоги з фронту, там ситуація поміняється. Там вже будуть, ну, відносно здорові люди. Зараз або за віком звільнені, або з інвалідністю. Там трошки важко на таку роботу влаштувати. Ну, а я би не сказав, що працедавці там шарахаються від ветеранів, тому що вони самі десь знаходять мій номер телефону, телефонують.
Я швидше маю на увазі, що коли приходиш на будову, то зразу там прораб розповідає, каже, та в нас тут з'являється хтось в якійсь військовій формі, і зразу хлопці починають бігати по сторонах і лякатися. Навіть не то, що в військовій, а в приблизно там, знаєш, в койоті або ще в чомусь. Тобто є отакий якийсь загальний страх зараз, переляк, що ну, для нас з тобою, як для ветеранів, це трошки дивно принаймні сприймається, але є така штука присутня.
Є, ну, ми з таким не стикались. Самі роботодавці по будівництві то так само самі пропонували і дуже хочуть ветеранів.
А з твоєї практики, власне, коли приходить ветеран, він частіше приходить з чиєюсь допомогою, тобто його дружина налаштовує, чи це є особисте рішення прийти і знайти собі роботу?
Бувають із дружиною. Недавно була людина, він ще, правда, реабілітовується. Запропонували йому дещо, приходив з дружиною і з дитиною. У нас тоді якраз багато дуже людей було. І дружина працювала в державній структурі. Є у нас робота в державній структурі, зарплати там, самі розумієте. Але якраз дружина сиділа, підштовхувала, спонукала туди йти.
Я, власне, веду до того, що коли я лікарем працював в цивільній лікарні, було таке часто досить, що приходили з дорослими чоловіками їхні жінки і казали, коли я питався, що турбує, його болить там рука. Оцей такий матріархат, який наполегливий. Я думаю, що в деяких випадках він з ветеранами ще й загострюється, тому що дружина на себе приймає якусь таку ще материнську турботу, особливо якщо це після поранення.
А деколи людина не готова ще взагалі працювати, там ще потрібно бути на реабілітації, це може трошки помішати.
Є фізична реабілітація, є психологічна. Що психологічно має статися з ветераном, щоб він був готовий до роботи?
Психологічно, <clears throat> напевно, налаштування.
Налаштуватись на роботу, на нове життя, так сказати.
Ну, бо я пам'ятаю, власне, коли я повернувся з війська, знаєш, в мене таке враження було, що я мушу вилежатися, видивитися стіну, там, а потім вже готуватися до того, що я там не лише військовий, а тепер вже і тато, чоловік, який має забезпечувати свою сім'ю. Андрій, скажи мені, будь ласка, от якщо про працевлаштування на роботу, тут все зрозуміло. Скажи, будь ласка, як з зверненнями щодо власного бізнесу у ветеранів? Бо підозрюю, що багато хто десь собі під час служби у війську виношував оту думку, що я повернуся і нарешті здійсню свою мрію. І моя мрія там буде якийсь маленький бізнес відкрити. Як це працює зараз?
Звернень багато, тільки проблема в тому, що людина вона не для бізнесу. Не всі мають ту жилку. Через те я пропоную пройти курси. І ми проводили курси в березні, здається. Перед тим були курси на Unbroken, і є курси в Львівській міській раді. І тоді вже людина дивиться, чи вона може, чи не може. У нас, до речі, як проходили курси, то була жіночка з Івано-Франківська, і вона кожного дня на курси їздила з Івано-Франківська, тому що там цікавий курс.
Тобто це вже така аж мотивація була, що людина дійсно того хотіла.
Кожен день. Там просто було на 10 годину, здається, встигало, все нормально.
А якими, от давай такі дві візьмемо, два напрямки. Спочатку про працевлаштування, про робота на когось. Які вакансії серед ветеранів найпопулярніші? На що найбільші запити?
Дуже багато запитів було на охоронців.
А в охоронних фірм багато запитів на ветеранів? І як воно складається, розкажи, як воно докупки склеюється?
Ну, я скажу про причину спочатку. Ну, так як я казав, то багато ветеранів повертаються з пораненнями, з інвалідністю або по віку, тому їм така робота більше підходить. Охоронні фірми самі до нас звертаються, і були серед знайомих, які звертались. І тоді вже дивимось. Ну, але там вже простіше, тому що ми вже знаємо там чітко і графіки роботи, і заробітні плати, вони приблизно в охоронців однакові по всьому Львову. Плюс підписали меморандум про співпрацю з поліцією охорони. Дуже помогли. Ну, людина була з своїми вимогами, він ніяк не хотів зброєю йти в охорону. І нічого не йшли, без зброї, все нормально. Завдяки поліції охорони.
Супер. А скажи мені, власне, тепер з от приватним бізнесом. От ти, напевно, часто чуєш на тих же ж навчаннях і так далі. Який це оцей такий найпопулярніший приватний бізнес, до якого схиляються ветерани? Чим хочуть займатися? Що хочуть продавати? Послугу, товар?
В основному продукти харчування, тому що це такий бізнес, на якому тяжко прогоріти, можна сказати, тому що він весь час затребуваний. Є і тату-салони, і ферми, перепелина ферма.
Є за містом, недавно приходило подружжя, які займаються там зеленню. Вони самі переселенці, займаються зеленню. Зі мною ще мали сконтактувати, але ще не контактували також переселенці, які роблять хатки для котиків.
Це теж бізнес свій.
Бізнес. Вони його перенесли з Харкова.
А скажи мені, будь ласка, а часто зустрічається, власне, що ветеран і хтось з членів його родини, тобто дружина, разом займаються, це як сімейний бізнес, чи воно все-таки більше дружина чимось займається своїм, ходить на роботу, ветеран займається своїм?
Це в основному сімейний бізнес. Причому дружина підштовхує, тому що на Unbroken з такою сім'єю зустрівся, що там дружина якраз підштовхувала. Там дві дружини було, там одна і друга свого чоловіка.
І знову ми до здорового матріархату, так? Окей. Часто ви співпрацюєте, я навіть скажу, постійно співпрацюєте з центрами зайнятості, з департаментом економічного розвитку Львівської міської ради. З центрами зайнятості як виглядає та співпраця і це більше обмін вакансіями, чи це більше можливість запропонувати щось з одного боку і іншого? Тобто як та співпраця з центром зайнятості йде?
Центр зайнятості там три моменти. Один навчання, один працевлаштування, третій гранти. От, і вже що людині потрібно. Якщо людина хоче навчатись, то ми вже тоді контактуємо з центром зайнятості. А в самому працевлаштуванні зараз така ситуація вийшла, що до нас самі працедавці часто звертаються. Якщо людина не може знайти якусь професію підходящу, ті, що в нас, тоді вже звертаємося в окремий сектор, в центр зайнятості. Там дуже хороші люди, з ними дуже приємно працювати.
Тобто це вже, по суті, таке собі мережування, майже мафія для того, щоб працевлаштувати ветерана.
Так, потрібно бізнес, потрібні гранти, домовляємося.
О, а давай тепер, друже, власне, за гранти. Багато в кого, насправді, з'являється якесь таке негативне ставлення, що, типу, це слово навіть грантожер, що, типу, виграв грант і нічого не робить. Давай от пояснимо штуку саму грант і чи кожен його може дістати. Як цей процес відбувається?
Є певні обмеження, наприклад, є людина, ветеран, він прогорів свого часу в бізнесі колись, і в нього лишився оштрафований там борг. Йому грант за то не дадуть. Там навіть може бути 15 гривень заборгованість, грант він вже не отримає. Ну, чому люди бояться грантів? Вони, по-перше, не знають, там треба пояснити, що грант не так просто віддається, там віддається відсотками. Так що це не грантожер. Я би не сказав, що це людина грантожер. Це людина, яка все одно ті кошти віддасть просто за рахунок податків.
А оці ваучери, які пропонує наше місто, чим вони відрізняються від грантів? Як це працює?
Ну, там ваучери на навчання.
Там до 30 тисяч гривень.
А ваучери від міста, оці, що в нас є на 300 тисяч гривень, котрі бізнесменам, ветеранам повертають?
Це якраз гранти.
О,
Це гранти, там договір з Чехією, там є програма «Люди в біді», і 200 тисяч дає Чехія, 100 тисяч додає місто Львів.
це супер. Я відразу ще хочу сказати, що в нас ще є, власне, гранти від міста, які там умовно, якщо ветеран собі купує там до 300 тисяч, наприклад, фотоапарат з об'єктивом або ще щось таке, то справді в Львівській міській раді в департаменті економічного розвитку є абсолютно здоровий варіант отримати, якщо ти бізнесмен, ті гроші назад. Тобто ми намагаємося в різних напрямках оце все коригувати, працевлаштування. А часто питаються дружини, сестри військовослужбовців і ветеранів, а як же ми? Вони також можуть претендувати на працевлаштування?
Та, звичайно, є у нас такі.
Тобто безпосередньо до вас на Виговського 32 можуть звертатися члени родин, щоб шукати для себе місце роботи, не лише самі ветерани.
Так, без проблем. Так що звертайтесь.
А як знайти вас? Ще опиши, будь ласка, бо багато хто нас питає.
Вулиця Виговського, 32, місто Львів. Можна заходити з сторони Кричевського, а можна заходити з сторони ЦНАПу. Там, якщо військові, то там дівчата проведуть.
Чітка, ясна інформація. Сьогодні в мене в гостях був Андрій Коляса, керівник сектору працевлаштування ветеранів Центру надання послуг учасників бойових дій міста Львова. Насправді дуже важливо знайти своє місце в цивільному світі після повернення. Це я, зокрема, скажу і на своєму прикладі. Якщо ми все-таки повертаємося до цивільного світу і знаходимо можливість, де прикласти свої зусилля, і розуміємо, що ми після своєї служби у війську є навіть продуктивнішими, ніж були до того в багатьох варіантах, справді це буде на користь лише нам особисто і нашим сім'ям. Андрію, дякую тобі дуже за розмову. Це насправді дуже важливий момент. Наступного тижня в нас новий гість, наступного тижня в нас нова розмова і нові розуміння тих фактів, як ми можемо допомогти військовослужбовцям, ветеранам і членам їхніх сімей. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні». Підписуйся, тисни дзвіночок, став лайки. Я дуже ці фрази люблю, бо тому що вони практично постійно повторюються, але не гріх про це кожного разу нагадати. Наступного тижня обов'язково зустрінемось. Будь.